Все, що вам треба знати про Gates. Американська компанія Gates Corporation була створена Чарльзом Гейтсом у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Вже через шість років його брат Джон винайшов клиноподібний привідний ремень. Американські автовиробники зацінили винахід, і компанія полетіла до успіху. На той момент, коли німці в шістдесятих придумали зубчатий ремень ГРМ, у Гейтса вже була власна фабрика в Бельгії. Там він підхопив тренд та залишив компанію у світовому топі і дотепер. Під брендом Gates ви можете придбати повний перелік всіх видів автомобільних ременів: клинові, поліклинові, ремені генератора та інших навісних елементів, ремені ГРМ. Також доступні комплекти ГРМ з усіма потрібними роликами, натягувачами чи навіть водяними насосами. Всі ці елементи можна придбати і окремо. А ще купити шківи колінвала, гідропідсилювача, генератора або термостати чи автомобільні шланги. Сьогодні Gates – це однозначний преміум сегмент у світі ременів з величезною кількістю заводів та представництв у всьому світі. Виробник випускає свою продукцію під власним брендом на вторинний ринок, а також постачає її на конвеєри автовиробників та пакує її як О Е деталі. Компанія активно та регулярно інвестує в розробку нових матеріалів та інженерних рішень, щоб підтримувати свої лідерські позиції та відповідати запитам автовиробників.